Ще більше музичного драйву, поезії та навіть кіноклуб. Таку експериментально розширену програму представив черговий мистецько-екологічний проект «Карпатський протяг». Цього разу в легендарному потязі Івано-Франківськ-Рахів відчайдухи охопили аж два вагона. Окрім концерту від етногуртів та запальних танців самих пасажирів, усі відвідувачі могли насолоджуватися кінопоказами та літературними перформансами. Молоді сучасні українські літератори презентували море поезії.
В основному вірші, але вірші на дуже різноманітну тематику. Знаєш, коли говорять вірші, може зазвичай хтось думає про якусь романтику, чи хтось думає про якесь завантаження. Тут якось воно виходило, я би навіть так сказав, в гумористичному вигляді.
Карпатський протяг – це єдина в Україні екомистецька дія на підтримку не лише української культури, але й чистоти Карпат. Тож без екотолоки не обходиться жодне подібне дійство. Цього разу, каже ініціатор проекту, під гаслом «Сміття збираю, шукаю волю для краю» прибирали урочище Буркут. Крім того, на вирішення болючої екологічної проблеми нашого регіону пластикового засилля спрямовано чимало інших заходів.
Обов'язкова складова – це розвиток молодіжної екологічної культури, коли ми йдемо в школу, представляємо ці наші, цю нашу діяльність, розказуємо про небезпеку засмічень, роз, говоримо про, про такі ніби побутові речі, але ми артисти, і нас діти слухають. Якщо піде хтось, можливо, з професіоналів, хто прибирає, то його можуть не так слухати, може він і не вміє так це подати, як ми це вміємо.
Черговий карпатський протяг, запевняють ініціатори проекту, буде не менш цікавим, адже щоразу це нові експерименти та порція неймовірного позитиву.